Всім привіт, це короткий переказ, і сьогодні ми знову обговорюємо давньоіндійські міфи, а саме міт про потоп. Тож, почнемо. Ману, син Вівасвата бога сонця, оселився самітником на землі поблизу південних гір. Якось вранці, умиваючись, він побачив в воді маленьку рибку. Ураз рибка промовила: «Допоможи мені вижити, і я врятую тебе». На що Ману логічно відповів: «Від чого ти мене врятуєш?» І тоді рибка сказала: «Настане потоп для всіх живих істот, від нього я тебе й урятую». І як же Ману потрібно допомогти вижити рибці? Рибка пояснила: «Нам, рибам, доки ми невеликі на зріст, усюди загрожує небезпека. Одна риба поїдає іншу, ти спочатку тримай мене в глечику, а коли я виросту, викопай, викопай став і пусти туди. Коли ж підросту ще більше, віднеси мене до моря, бо тоді смерть вже не загрожуватиме мені». Ману так і зробив. З часом рибка справді виросла, стала великою рибою з рогом на голові. А це, як відомо, одна з найбільших риб на землі. І Ману випустив її в море. На прощання риба сказала: «У такому-то році буде потоп. Ти зроби корабель і чекай на мене, а коли потоп почнеться, зійди на корабель, і я врятую тебе». Того ж року, який назвала риба, Ману побудував корабель. Коли на землі почався потоп, риба припливла за Ману. Виконуючи її накази, Ману взяв із собою насіння найрізноманітніших рослин. В деяких мітах, до речі, говорять, що і тварин також. Але варіації бувають різні. Тож, потім він прив'язав шнур до рога риби, і вона швидко потягла корабель вперед бурхливими водами океану. Не стало видно землі, неможливо було визначити, де яка сторона світу. Тільки вода оточувала їх з усіх боків. Люті вітри розгойдували корабель, але риба все пливла та пливла вперед водяною пустелею і нарешті привела корабель Ману до найвищої гори Гімалаїв. Тут вона сказала: «Я врятувала тебе, прив'яжи корабель до дерева, але будь обережним, щоб вода не змила тебе. Ступай на землю поступово, як спадатиме вода». Ману послухався риби. З тих часів те місце в північних горах називають спуск Ману, а потоп змив усіх живих істот. Один Ману залишився, щоб продовжити рід людський на землі. Міт не пояснює, як Ману створив людей. Скоріш за все, так як і до нього в притворенні світу думкою, силою думки породжувались люди. Хоча тоді це робив бог Брахма, прародич людей, він створив їх силою думки, а хтось виліз в нього з пальця на нозі, але в цілому може бути. Що ж означає цей міт? Точніше, що він пояснює? По-перше, залежність від природи. Міт підкреслює залежність людини від природи, але також її здатність жити в гармонії з нею та відроджуватись після катастроф. Що людина повинна нести відповідальність, що міт наголошує, що людина відповідальна за збереження життя на землі та продовження роду. Також, як в усіх давньоіндійських мітах, є циклічність, тобто творення, життя і руйнування. Потім знову відродження, і цикл повторюється. Також є моральні уроки про важливість мудрості, послугу, турботи про інших та відданість. Цікавий факт, що міт про потоп є в історіях майже усіх країн, що і релігій, власне, що існували. Але це, скоріш за все, через те, що або мігрував цей міт, або різні повені траплялися в різних частинах світу, плюс-мінус в одний, в один і той же час, але, можливо, не прям такий масштабний, не всесвітній, просто великий потоп, який траплявся в різних регіонах. Він, кажуть, пішов десь плюс-мінус з Близького Сходу і почалося. І ще може бути так, що раніше люди не заселяли планету так густо і не було новин, новітніх технологій, і деякі люди не знали про існування інших, та які першопроходці, які відкривали землі, на яких уже хтось був, неочікувано, звичайно, що люди жили десь в іншому місці, не там, де, де хтось. І через те, що ніхто не знав про існування одне одного, скоріше за все, просто був в кожному регіоні був якийсь, якась подія, зв'язана з тим, що заливало землю. От і все.
Можливо, і було щось схоже на великий всесвітній потоп, але не такий масштабний, що не затопило повністю всі землі, а просто десь, ну, максимально, максимально вода вийшла з берегів. І все. Тож, це був давньоіндійський міф про потоп. І це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте лайки. А, на цьому все. Гарного дня, вечора, ночі. Зустрінемось на наступному тижні.